Значить, рекомендації комісії позитивні. Що планується на ці кошти? Значить, на ці кошти планується купити насос, який постійно виходить з ладу на доківських очисних спорудах. Там дійсно його треба міняти, тому що самі споруди вже застарілі, обладнання матеріально-технічно застаріле, насос однозначно. Крім того, там на території доку є прорив, який зараз власними силами підприємство ліквідувати не може. Там не то, що прорив, там аварійна ситуація. Частину траси завалилося, обвалилися люки, там вже не то, що поросль, а вже виросли справжні дерева. По суті, зараз влізти туди, щоб ліквідувати прорив, а стоки постійно виходять назовні, неможливо. Значить, вони, вони просять, тут чітко розписано, люк каналізаційний, труби поліетиленові діаметром двісті міліметрів і плити перекриття. Разом з насосом на очисні споруди і з цими матеріалами сума сімнадцять тисяч триста гривень. дев'ять тисяч триста це будуть кошти бюджету розвитку, вся інша сума кошти загального фонду. Інформація завершена, в кого є які питання. Роботи підприємство буде виконувати власними силами. Є пропозиція затвердити дану програму. Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку міста Ківерці на дві тисячі чотирнадцятий рік. Значить, я тільки буду зупинятися на бюджетних е, тих речах, які не були в попередніх е, програмах. Значить, в зв'язку з ситуацією, яка склалася в місті, це загибель дитини, це пов'язують з укусом бродячої тварини. Значить, є потреба загородити по периметру територію дошкільного навчального в тих місцях, де відсутня огорожа, скажімо так. Ага, дякую. Так, начальник міліції Примачук Василь Вікторович.
Ой,
Ага, ну, вже пізніше. Там сьогодні буде його звіт, ми дійдемо, він прозвітує. Добре? Дякую. Ну, забув. Значить, на огорожу по дошкільному навчальному закладу ми виділяємо двадцять п'ять тисяч за рахунок коштів бюджету розвитку. Лілю, Лілю запросив. Є котли Універсал п'ять, досить, вони досить старі, але добротні чугунні котли Універсал п'ять, які нами зараз використовуються. Вони, попри все, потребують е, постійного поточного ремонту, але вони нам дають серйозну економію по коштах. Тому що раніше ми палили газом, а вже років чотири ми палимо, там в тих котлах горить все. Просто все. Але постійно треба робити поточний ремонт цього котла. Значить, шість тисяч було використано на ремонт цього котла. І плюс, е, і плюс шістдесят сім тисяч з тих коштів, що ми знімали з програми освітлення, плюс кошти двадцять чотири тисячі з перевиконання збору за першу реєстрацію, ми направляємо на поточний ремонт дощової каналізації по вулиці Свобода, з тим, щоб приймати дощові води на перехресті вулиці Алковського Свободи, де ми постійно маємо проблеми. Дякую, інформація завершена, у кого є які питання?
Немає?
Немає.
Є пропозиція, є пропозиція даний, даний проект рішення затвердити як рішення міської ради.
Зараз виборський.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Ну давайте вже до бюджету зараз дійдемо. Про внесення змін до бюджету міської ради від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, внесення змін від, до бюджету відображує в собі ті всі зміни по програмах, які ми з вами затвердили. І плюс в нас є певні перекидки по наших бюджетних установах, це дошкільні навчальні заклади. Будь ласка, дві, три хвилини, Олена Ярославівна, дайте інформацію, що ми робимо по садочках. Які кошти куди перекидаються.
По садочках в нас є проблема із фінансуванням в зв'язку з тим, що протягом року дуже здорожчали продукти харчування. Ми передбачали на цей рік п'ятсот двадцять тисяч, на жаль, зараз нам не вистачає шістдесят дві тисячі. Вже при підготовці проекту бюджету на п'ятнадцятий рік ми будемо змушені підняти батьківську плату, оскільки батьки повинні платити п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків бюджет. Зараз батьки платять за утримання дітей ясельного віку шість гривень, за утримання дітей дошкільного віку шість гривень п'ятдесят копійок. А фактична вартість дітодня в нас вже в середньому становить сімнадцять-вісімнадцять гривень навіть доходить. Тому у зв'язку з тим, що вільних лишків вже немає, вони розподілені, перевиконання по бюджету також немає додаткових коштів, то ми змушені передивлятись видатки, перерозподіляти кошти, знімаємо кошти із демонтажу аварійного будинку. Також є...
Це законний процес класового виконання бюджету.
Да, да.
Просто це є законний процес класового виконання бюджету, що робляться
Да, да. Це
Так, так,
зміни,
законно.
так.
переглядається кінець року.
Тобто обсяг бюджету ми не змінюємо, а е, збільшуємо видатки на продукти харчування. Також у нас є питання по третьому садочку по нарахуваннях на заробітну плату, оскільки дуже багато лікарняних протягом року, декретні.
Є
Колектив найбільший у нас третій садочок,
А.
Вже пішла.
сорок тисяч. І за рахунок того, що є економія по енергоносіях, зокрема, ми планували більше видатків на електро-, на електроенергію в зв'язку з тим, що мало проводити будівництво першого садочка, воно не проводилось. Ми знімаємо цю економію по енергоносіях, а ті кошти, які не вистачають, тридцять одну тисячу дев'ятсот, збільшуємо на, на фінансування садочків.
Значить, по бюджетних установах ми робимо перерозподіл з економії енергоносіїв і палива і направляємо на продукти харчування. Це якщо так по-простому. Дякую, інформація завершена. Які в кого є питання? Немає. Значить, є пропозиція, е, проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет затвердити як рішення. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?